Ну, нормально, людина працює на головне управління розвідки.
На ГУР. <laughs> Я так і знав.
На головне управління розвідки. Я вважаю, що нормально працює, відпрацьовує. Я вважаю, що тому, хто завербував, потрібно дати державну нагороду. Якби я це зробив колись, я б цим пишався. <laughs> От. Ні, жартую. Ну ми ж розуміємо, що це відбувається гра на розкол всередині оцих путінських еліт. Не хочу казати зайве, але я думаю, що це не лише наша країна. Я думаю, що глобально на Пригожина зараз робиться певна ставка якраз в контексті цього розколу. І опосередковано це підтверджує також зняття санкцій з його мами. Був такий факт. Там казали, що щось вони в Судані виміняли у нього через це в контексті ПВК «Вагнер». Але хто знає, як далеко ці домовленості можуть зайти.
Фінік пише, Іванов розголошує державні таємниці і смайлики. Так, Мельничук, включайся.
Ну, добре, нехай там.
Я уважно сьогодні дивився все це інтерв'ю, там година з чимось.
Угу.
Він кілька разів за інтерв'ю згадує конкретно Шойгу, і вот это вот во всьому виноват Шойгу. Ми там і Шойгу, ну, Герасимов він один раз, по-моєму, здається, згадує, а от Шойгу прям
Герасимов. Ну це вже мем. Шойгу, Герасимов.
планомірно, постійно Шойгу, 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 Шойгу. Потім він, значить, видає свої от эти вот принципи пацанської жизни, що родину люблю, Путіна уважаю, Шойгу на мило і там далі я по тексту не пам'ятаю. Тобто він чітко відділяє російську армію і ПВК «Вагнер». Абсолютно чітко каже, що вот это вот мы, вот это вот не мы. Соледар мы, Бахмут, ну, він же ж називає Бахмут, Артемовск, Артемовск мы, армии там не было, или там были какие-то небольшие части, и мы их берегли как зеницу ока. От, він там розказує про доленьку щербату вообще вагнерівців, що вони ж такі бідні несчастные, що рецидивистов среди наших намного меньше, чем среди тех, кто вообще в принципе просто откидывается не через нас там з зони. Але насправді інтерв'ю таке, знаєш, м'якоть манго. Мені воно сподобалося, і мене єдине, що непокоїть, щоб це не було якраз, знаєш, типу, заколихування нас. Бо воно реально, ну, типу, з тих тез, які він озвучив, дуже подібно до того, що там дуже глибокий розкол, дуже великий клин. Він там і згадує і адміністрацію президента, він згадує Міністерство оборони кілька разів. Нічого, ну, особисто проти Путіна він там жодних таких этих самих нет.
От, але от на всю цю двіжуху, типу, і золоту молодіж він там поносить, і поносить взагалі правлячий клас.
Сергій, ти прямо переказуєш, з якою метою? Просто я маю на увазі трошки інше. Це досить несподівано.
Я до того, що...
Дивись, я не прошу там шукати, ой, молодець Пригожин, таку правду матку рубає. Да мені насрать, в принципі, на Пригожина.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я за інше.
Тут пишуть в чаті, все одно вбивця. Так, вбивця.
Та, естественно.
Так.
Я за інше.
Але
Мене здивувало, що оцей мудак, да, ну, типу, говорить дуже для нас зручні і, ну, не те, що приємні речі, а типу,
слухай, я не збираюся, він говорить, не треба себе тішити сподіваннями, що раптом там надійшло осяяння. Тобто Діма Медведєв, типу, випускаємо Кракена, типу, Діма Медведєв знову дістає ядерну піпіську свою і каже, що всіх подорву, і з'являється Пригожин.
ні, я ж за інше якраз. Зараз я кажу за інше, Рома,
Дивись, з'являється Пригожин. Питання ж ти, питання в чому? З'являється Пригожин, це як у Вірки Сердючки. Мамо, хто вас випустив? Ну ти ж мені білі кросовки купила? Купила. Так то ж ти мені на смерть купила. Живіть, і мама, так дешевле. Питання. Це хтось санкціонує, випускає. Тоталітарна держава, забирають паспорти у призовників і мобіків. Пригожин з'являється, тут починає розказувати, що от, все не так, і все срака, що вони неправильно війну почали, неправильно вона триває, що ядерну зброю застосовувати не можна. Ну, тобто, це все от питання, мамо, хто вас випустив?
міряється температура.
Ну все, бачу, яка в мене довге питання і проста відповідь.
Ні,
Тому що я не збираюся розбирати цю м'якоть манго. От не збираюся, я беру це до уваги. А от тішити себе сподіваннями, що гляньте, а може це і добре, може Пригожин замість Путіна, як багато хто пише.
дивіться, я хочу тут зауважити, що все це його поведінка, вона прораховується лінійною логікою абсолютно. Річ в тім, що зараз Пригожин розуміє, що йому, якщо не пробити оцю от стіну з Герасимова, Шойгу, йому не жити за фактом. Ну, після того всього, що вже було, йому не жити. Путін не може позбутися. Він може, можливо, позбутися Герасимова, але він точно не може позбутися Шойгу. От, тому, не тому, що Шойгу такий талановитий, як ми бачимо, полководець чи ефективний менеджер. Він ефективний тільки в розкраданні. Але тому, що це буде сигнал для цілого такого прошарку, дуже, дуже вагомого.
Почнуть рвати, та.
Еліт, так, еліт, що Путін почав здавати найближче коло. І тому тут питання набуває формату екзистенційного. У них земельне питання: або Пригожин в землі, або вони в землі. І якщо Путін не буде, ну, не вирішить це питання на користь когось з них, або Пригожина, або цієї групи, то Путін автоматично буде зарахований до ворогів однієї з цих груп. І тоді його будуть уже позбуватися або Герасимов Шойгу, або Пригожин зі своїми, коротше, якимись, ну, спроба принаймні, з якимись своїми пасіонаріями. Тому Пригожин, те, що він зараз демонструє, це ж насправді такий постмодерністський перефраз відомої заяви Путіна. Переходьте на наш бік, це краще, ніж бути з цим кодлом наркоманів і неонацистів. От. Тому Пригожин, він же каже, ми сусіди, у нас насправді тут нічого такого нема. Ну війна, ну подумаєш, там побилися і таке інше.
Ну, він каже, що його ЧВК, ПВК «Вагнер», типа, найкраща армія світу, а от українська друга армія світу. Він це теж говорить там.
Він намагається розіграти слов'янську карту, так звану.
Я це розумію.
От, і показати, так, він...
І ми на це не маємо вестися абсолютно, тому що все, що ти згадав, це дуже смішна історія.
Ні.
У мене, знаєш, така вже мізансцена, поки ті б'ються довкола Путіна, тут виходить Олександр Григорович Лукашенко, говорить, а я сейчас покажу, откуда готовилось нападение. <laughs> Знаєш, типа, от він тут якраз може статися в нагоді як голова союзної держави замість Путіна. І там побивайте один одного. Давай, дивись, тут.
Ні, я просто скажу, я одну фразу скажу, що коли в вольєрі б'ються німецька вівчарка і пітбуль, це взагалі не привід входити і когось з них підтримувати.
А у Лукашенка шпіц. <laughs> Ти розумієш?
Я сподіваюся, що у Лукашенка рак.
Ну, <laughs> не краб.
Хоча, знову ж таки, існують версії, що Лукашенко у нас, для нас, ну, це більш вигідна персона, ніж якийсь там оцей хренов, якого поставлять, якщо Лукашенко двине коні.
Тому що Лукашенко це сциковата. Це сцикловата, розумієш, як і вся.
На страхах можна грати. От.
Так.